За статистикою травневою ми бачимо, що майже через день нам ідуть такі обстріли. Що можна про це сказати? Про як охарактеризувати таку деекстратегію? Можливо, також щось нам відомо про їх ракетні запаси, наскільки от будуть іще довго продовжуватися такі атакування із неба наших мирних міст, і на що направлені ці атаки безпосередньо на наші нові установки ППО, чи, можливо, знову ж таки б'ються не лише по таким об'єктам. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Будь ласка, вам слово.
Ну, по-перше, ці атаки кажуть про те, що технологічна міць Росії не така велика, як вони показували. І ці ракетні атаки, вони, ну, по суті, не такі великі, які могли б бути. Ну, для порівняння скажу, що було, коли був колега Путіна Гітлер, обстрілював Лондон під час Другої світової війни. Він випускав понад 4 тисячі ракет на місяць. Тобто, порівняно з цим, ну, Путін, ну, не доходить до такого рівня. Технологічної міці у нього нема. Зробити там якісь інші види він не може, робить те, що є старе. От, старі ракети, ну, получаються з невеликою точністю, але, ну, летять, працюють. Сучасна електроніка може бути здобута навіть там з досить простих побутових приладів, там є процесори, які достатні по потужності для управління такою крилатою ракетою, тому що крилаті ракети робилися ще тоді, коли взагалі не було процесорів. Це щодо того по кількості, скільки. Що вони роблять зараз? Вони зараз намагаються виявити нашу систему протиповітряної оборони. От. І якщо вони виявляють її таким чином, тобто вони запускають ракети, це каже, що в них немає джерел інформації в Києві, або їх мінімальна кількість, і це добре. Тобто у цьому поганому шукаємо добре. От. Вони намагаються от цієї ночі, як зрозуміло було з і повідомлень наших військових, про те, що крилаті ракети вони були збиті, але в час їх запуску над Києвом літали розвідувальні БПЛА. Тобто вони намагалися зробити дорозвідку цілі, тобто намагалися знайти, де знаходяться системи протиповітряної оборони, і таким чином далі вже коригувати свій вогонь. Ну, наскільки мені відомо, це їм не вдалося, і це позитивно. От, тому що відпрацювало ППО досить філігранно, ювелірно і все в порядку. От. Також цікавими є ті моменти, що спочатку Путін запустив один кінжал по Києву, його збили, і це для нього було дуже великим ударом. Чому? Він загрожував кінжалами Європі. Він загрожував цими кінжалами цивілізованим країнам світу і на цьому робив свій бізнес. Він робив своє політичне становище. І раптом виявилося, що він голий, що нема у нього цього кінжалу, що цей кінжал збивається, його ніхто боятись тепер не буде. Що робить Путін? Він запускає ще 6 кінжалів в намаганні збити систему уразити систему протиповітряної оборони. Їх всі збивають. Це було 16 травня. І от він вирішує зробити дорозвідку цих цілей. Тобто запускають крилаті ракети для того, щоб вони летіли, щоб увімкнулись всі радари протиповітряної оборони, таке, щоб знайти ці системи протиповітряної оборони. От. І знову у нього невдача. От такі речі відбуваються зараз у небі в Києві, така їх логіка. Тому що для Путіна зараз,
От дуже цікаво, пане Михайло, перепрошую, що вас перебиваю, дуже цікаво складається ситуація, що навіть вони йдуть на такий крок, використовують дорогоцінні їм ракети, аби виявити наші системи протиповітряної оборони, не маючи засобів, власне, розвідувальних тут у нас на території, і це, власне, для нас дуже хороша звістка. Що стосовно нашої розвідувальної операції, я от згадую, що заявляв Вадим Скібіцький, голова управління розвідки Міністерства оборони України, наприкінці минулого року, у грудні місяці, що українські збройні сили проводять операції на території країни-агресора та використовують різні засоби. Що ми можемо сказати станом на зараз і взагалі, моє питання неодноразово вже лунало в нашому етері, і вам його поставлю стосовно того, чи можливо виграти війну, не заходивши на територію ворога взагалі.
ви кажете, питаєте, я правильно зрозумів, ви питаєте, що там станом на зараз?
Так. Як ми працюємо і чи заходимо ми на територію Російської Федерації?
А хто вам доручив це узнати? А хто вам доручив це узнати?
М?
<laughs> Ворог більше за все хотів би знати, що там станом на зараз.
Угу.
От, тому що вороги, звісно, хотіли б знати, як працює наша розвідка, де знаходяться українські розвідники, які працюють по різним територіям, скажімо. Тому що, ну, якщо дивитись на інтерв'ю Буданова, то він чітко і конкретно сказав, що все може бути на території Росії легітимними військовими цілями, у тому числі Путін. От. Тому певно, що там працюють.
Працюють, але де саме і як саме, це, звісно, є військовою таємницею.
І ці деталі я у вас не розпитую, пане Михайле. Я нічого не питав про деталі, як працює наша розвідка. Я мовлю про те, щоб росіяни взагалі розуміли, що наша розвідка не пасе задніх. Вона знає свою справу, і щоб там Білгород, Курськ не розслаблявся, і розуміли, що, власне, наші Збройні сили контролюють все і на цій території, і на військові об'єкти на території, власне, ворога. А от наскільки це впливає на самих росіян, ці звістки про те, що наш голова ГУР може заявляти, що ми дійсно проводимо розвідувальні операції, все це нормально. Яка реакція у росіян?
Ну, росіяни мають розуміти, що вони всі стали учасниками війни, в яку їх втягнув Путін. І війна прийшла до них додому. Вона приходить і в вигляді ракет, які падають на їх голови з бортів російських літаків, і в вигляді падаючих російських літаків, і в вигляді дій наших розвідувальних груп. Як вони діють? Ну, це вже, можна сказати, відповісти словами одного з перших керівників ЦРУ. Форми і методи роботи спецслужб завжди однакові. І таємницею не є. Є таємницею, де і як вони використовуються, проти кого. Ну, звісно, що можуть бути ДРГ. Ми пам'ятаємо ДРГ, нашого ДРГ, яку знищили, на жаль. От, про це можна казати. Диверсійно-розвідувальні групи, вони заходять, мають заходити на територію Росії. Чи заходять, чи ні, я цього не знаю, не можу знати. От. Це треба до Буданова питати. А вони мають заходити таємно, вони можуть маскуватись. Розвідники військові вміють маскуватись так, що ви будете стояти в лісі над ними, а вони будуть під землею у схроні перечікувати певний період і бути в автономному режимі. Вони вміють проходити там сотні і тисячі кілометрів без проявлення, без того, щоб десь з'явитись і хтось їх побачив. Все це вміють військові розвідники, вони цього вчаться. Такі групи, вони дійсно діють, вони роблять рейди, от, вони знищують цілі певні військові, вони можуть запускати і безпілотники нести з собою. От. І все це можливо, і все це дійсно робиться на території Російської Федерації, на окупованих територіях перед всім.